Інвалідність не обмежує. Для проходження медико-соціальної експертної комісії вам необхідно підготувати наступні документи. По-перше, не забудьте форму 088О. Зверніть увагу, що форма направлення була заповнена і підписана головою лікарської консультативної комісії, членами комісії та була з печаткою лікувального закладу. Обов'язково візьміть паспорт чи ID-картку з витягом з ЄДДР. І не забудьте зробити копії документів. Також потрібно мати з собою військовий квиток і його копію або тимчасове посвідчення для військовозобов'язаних і призовників. Не забудьте про всю необхідну медичну документацію, оригінали, виписки з амбулаторної карти форма 025О, виписки з історії хвороби стаціонарного хворого форма 027О, результати лабораторних, інструментальних, променевих обстежень, консультативні висновки профільних обласних спеціалістів тощо, та амбулаторну картку хворого. Також вам можуть знадобитися інші додаткові документи у разі необхідності підтвердження тієї чи іншої причини інвалідності. Якщо всі ці документи у вас в наявності, то ви можете йти на медико-соціальну експертну комісію. Якщо ж у вас виникли додаткові питання, то ви завжди можете звернутися на нашу гарячу лінію.